Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, виїхав я з ремонту, нарешті мій тракторець вдома. А оскільки в мене, як бачите, піднавіс не дуже великий і таких об'ємних робіт я не можу проводити, тому я ремонт проводив сусіда. Ось тут через пліт недалеко, бачите. У нього є Т-40, широкий піднавіс, і всі ремонти проводив я в нього. Сьогодні вже виїхав. Звичайно, я міг вчора виїхати, але мав проблеми з топливною системою, тому що в мене трактор не заводської зборки, а саморобний вважається. І топливна система в мене зовсім інакша, ніж заводська. Але я вирішив попробувати топливну систему таку, як завод робить, тому що там з тої сторони забор в бакові і коротша трубка. Я вчора 2 години закачував, закачував, не міг закачати, плюнув. Сьогодні зранку взяв, поставив так, як в мене було. І думаю, чоловіче, ти 17 років від'їздив на такій системі, як та в тебе була, і жодного разу він мені не заглох, ні підсосу воздуху не було. Тому я постараюся відзняти відео, яка в мене топливна система. А так, я більше відео таких не знімав. Я старався зняти такі основні, які можуть комусь стати в пригоді. А так що, поставив сідушку, поліки поставив, акумулятор кинув, сідушки ще не ставив, а вже вдома можу собі помаленьку робити, доводити його до пуття. Ну все, друзі, такі моменти, як з повітряним фільтром, я дещо таке відзняв, як пустив перший дим, можете собі переглянути. Ну все, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою. Помив повітрочисник, тепер буду складати. Сюди в піддончик не обов'язково заливати чисте масло, як пише книжка, залити літр відпрацьованого масла двигуна, перепущений через сітчастий фільтр. Так і робимо. Ставимо піддончик, прикручуємо барашкою. Закрутив піддончик, долив масла, приблизно так виходить. І ставимо касету. Касету цією стороною вниз. Тут, як бачите, є кільце для ущільнення. І воно заходить сюди. Тепер ставимо кришку. Кришку на защолки. І ставимо на трактор.